Ну, по-перше, необхідно говорити про те, що в цілому в Україні захворюваність за останні тижні зросла на сімдесят два відсотки і становить п'ятдесят чотири цілих сім десятих на десять тисяч населення. Найвищі показники сьогодні зустрічаються, це Одеська, Рівненська і Харківська область. Якщо говорити в цілому, яка ситуація по Полтавській області, то минулого тижня я доповідав, що ми мали мінус одинадцять і три захворюваність нижче в порівнянні з епідпорогом. Мали тільки під підйом п'ять територій. Міс-, Карлівський район, Кременчук, Комсомольськ, Глобино і Лохвиця. То сьогодні в епідемічний процес не залучено лише п'ять територій, які, е, мають нижчі епідпорогу показника. Ріст захворюваності за останній тиждень становить шістдесят сім і три в цілому по, е, нашій області і задіяні всі території. Звернулися за медичною допомогою шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят три особи, тобто, якщо брати від кількості населення, хворіє десь близько один і п'ять відсотка населення, яке сьогодні звернулося за допомогою. Помінялася кардинальна ситуація щодо, е, ми говорили про це, але вона вийшла на перший план, е, щодо захворюваності, е, дорослого населення в порівнянні з дитячим населенням. На сьогодні, е, в цілому серед дитячого населення ми маємо тенденцію до зниження захворюваності, але це ще нам нічого не говорить про те, що, е, в цій групі, е, можливо, е, в цій групі є, м, е, тенденція, що така тенденція далі буде спостерігатися. Ну, по-перше, ми знаємо, що сьогодні, е, школи у місті Полтаві і в інших територіях, вони знаходяться на канікулах. У групі дорослого населення, особливо тридцять шістдесят чотири роки, це становить п'ятдесят чотири відсотка населення, яке сьогодні хворіє.